Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу, що наша, безперечно, з вами задача створювати такі сприятливі умови для ведення бізнесу в Україні, щоб реально бізнес-компанії могли тут працювати. Цей законопроект якраз стосується малого та середнього бізнесу. Переважно на цей законопроект очікують зараз тисячі фрілансерів. Цей законопроект також цікавить ті, хто надають свої ай ті-послуги, юридичні послуги, бухгалтери, дизайнери, ріелтори і так далі. Ті, хто експортують свої послуги за кордон. На превеликий жаль, на сьогоднішній день процедура надання експорту, експорту саме послуг дуже є забюрократизованою. Адміністративні бар'єри, які передбачені діючими законами, блокують цей сегмент української економіки і блокують фактично експорт послуг. І кожного дня наша держава втрачає гроші і втрачає найкращих спеціалістів. Зокрема, зараз мова йдеться про ай ті-бізнес, які покидають Україну, адже за кордоном їм пропонують більш сприятливі умови для ведення бізнесу. Цим законопроектом спрощуються забюрократизовані процедури валютного контролю, виключається вимога щодо обов'язкової наявності акту виконання послуг, інвойс визнається первинним документом, пропонується визнання електронного підпису замість застарілих печатки та підпису на паперових документах. Цим законопроектом, якщо ми з вами його приймемо, ми допоможемо, по-перше, повернути операції з експорту послуг у легальне поле. По-друге, це допоможе українським підприємцям, особливо малому та середньому бізнесу, стати конкурентоспроможними. Це сприятиме, звичайно, надходженню грошей до бюджету. І фактично це дозволить підприємцям максимально комфортно розвивати свій бізнес в Україні і перешкоджатиме вивезенню оцього інтелектуального капіталу за межі України. Я хочу з вами звернути увагу на те, що держава, яка хоче піднімати економіку свою, вона створює сприятливі умови для ведення бізнесу саме.
Будь ласка, тридцять секунд.
Тому окремо я хочу звернутися до наших блокуючих трибуну і до тих, хто бореться якраз проти офшорів. І наголосити на тому, що якщо ви хочете зараз створити кращі умови для ведення малого і середнього бізнесу в Україні і якраз е, виступаєте за те, щоб не створювати офшори, будь ласка, зробіть виключення зі свого блокування і, будь ласка, підтримайте цей законопроект. Я впевнена, що багато представників малого і середнього бізнесу вам будуть за це вдячні. Дякую. Ну как врать?
Шановні колеги, будь ласка, два – за, два – проти. Максимально лаконічно. Будь ласка, Помазанов.
Андрій Помазанов, фракція "Народний фронт". Шановні колеги, дійсно, як наголошувала автор Вікторія Пташник, цей законопроект є майже революційним, він дійсно спрощує ведення бізнесу, спрощує надання експорту, експорту наших послуг за кордон. Але поміж тим є в цьому законопроекті не тільки плюси, але є дещо і недоліки. Я переконаний, що ми всі ці недоліки можемо доопрацювати до другого читання. Нашою фракцією було прийнято рішення одноголосно підтримувати цей законопроект. І навіть ті недоліки, які є в цьому законопроекті, наприклад, коли вносимо зміни до Закону про міжнародне приватне право, де пропонується після слів "місця проживання" доповнити словами "місця реєстрації", ми не бачимо змін до юридичних осіб, а саме словосполучення "місце знаходження", яке саме використовується для, коли використовуються юридичні особи в цьому контексті. Але я думаю, що ці недоліки є вони досить невагомими, і ми, в принципі, зможемо їх поправити до другого читання. Але я все ж таки хочу приєднатися до пані Вікторії, і коли вона закликає тих, хто зараз абсолютно неконструктивно блокує трибуну і відмовляється голосувати за розвиток нашого малого і середнього бізнесу, хочу, мабуть, розчарувати пані Вікторію, навряд чи ці, цей апендикс колишнього складу коаліції, який відрізали, який досі болить і трошки напухає там десь біля трибуни, навряд чи вони будуть підтримувати прогресивні ідеї. Але наша фракція, переконаний, буде голосувати одноголосно, і ми підтримаємо будь-які зміни, які дозволять нашому малому і середньому бізнесу працювати більш ефективно, і ті айтішники, і інші професії, які зараз є найбільш затребуваними, щоб вони не виїжджали з нашої країни, а жили в нашій державі і використовували нашу державу як плацдарм для роботи. Тому прошу підтримати даний законопроект.
Так, е, шановні колеги, в мене один є меседж до виступаючих всіх, хто підтримує. Чим ми говоримо динамічніше, чим коротше, я дам, я дам слово всім, ну, пані Олександра, я всім дам слово, не переживайте, тільки прошу максимально лаконічно виступати. Будь ласка, від "Самопомочі" Веселова Наталія Василівна, будь ласка.
Прошу передати слово колезі Семенусі Роману.
Шановні колеги, шановний пане Голово, запропонований законопроект однозначно заслуговує на підтримку. Сьогодні існуючий державний валютний контроль у сфері експорту послуг фактично не виконує задекларованих функцій. Немає жодного контролю, натомість є тільки збір документів для формального зняття експортних операцій з обліку.
Треба розуміти, що на відміну від факту експорту товарів, факт експорту послуг є таким, що не може бути однозначно проконтрольованим контролюючим органом. Як може банківська установа здійснювати контроль за операцією, про які їй стає відомо тільки після заведення виручки в країну? Тобто контроль проводиться фактично не за дотриманням терміну повернення виручки в Україну, а виключно за наявністю паперового підтверджуючого документа, що для невеликого бізнесу створює справжні перепони. Хочу нагадати, що у липні дві тисячі п'ятнадцятого року Національний банк України своїм листом вже суттєво спростив контроль за документообігом при експорті послуг нерезидентами через мережу інтернет. Але вважаю, що така лібералізація є напівмірою, бо поширюється лише на певні види взаємовідносин у сфері ай ті-послуг. Велика кількість експортних послуг залишилась поза сферою дії вказаної лібералізації. Наприклад, транспортні послуги, які складають п'ятдесят три відсотки від загальної кількості експортних послуг. А головне, залишився законодавчо закріплений валютний контроль за поверненням виручки та вимога надавати в банківську установу пакет документів щодо такого експорту. Тому дана законодавча ініціатива значно спрощує діяльність українських компаній, які здійснюють експорт. Друге, сприяє детінізації, а відповідно збільшує надходження до державного бюджету. Тому фракція «Об'єднання «Самопоміч» категорично підтримує даний законопроект в першому читанні. Закликаю всіх колег в сесійній залі підтримати. Дякую за увагу.
Дякую дуже вам. Юрій Соловей. Прошу лаконічно, пане Юрій.
Юрій Соловей, вісімдесят дев'ятий виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Шановні колеги, ви знаєте, поки весь світ говорить про відновлювальну енергетику і перехід повністю держави на альтернативну енергетику і відновлювальні джерела енергії, поки весь світ говорить про сонячні батареї, про електроавтомобілі, в українському парламенті говорять про те, що в світі вже забувають давним-давно про газ і про ті джерела енергії, які через п'ять-десять років вже ніде не будуть використовуватись в цілому світі. Коли ми розглядаємо сьогодні закон про експорт українських послуг, це один з небагатьох законів, який дозволить, дозволяє підняти ті конкурентні галузі української економіки, які якраз дають можливість збільшувати валовий внутрішній продукт, такі, зокрема, як ай ті-технології. І ті спрощення, зокрема і валютні, сьогодні надзвичайно необхідні. Бо що відбувається? Сьогодні наші програмісти, наші дизайнери через ті е, штучно створені обмеження залишають нашу країну і починають працювати в С Ш А, Канаді, в Британії, замість того, щоб вони працювали в Україні, збільшуючи і відновлюючи український ринок і працюючи на ріст української економіки. Тому я звертаюся до всіх колег по залу підтримати цей законопроект. І більше того, більше уваги приділяти економічним законопроектам, законопроектам, які створюють і стимулюють сучасні ті тенденції в економіці, якими, по яких живе сьогоднішній світ. А ті люди, які блокують, повірте, це минуле українського парламенту і минуле української політики. Дякую.
Дякую. Мороко Юрій Миколайович, потім Кужель.
Прошу передать Гусаку слово.
Володимир Гусак, "Опозиційний блок". Шановні колеги, цей законопроект має назву щодо усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг. І в пояснювальній записці наголос робиться на експорті комп'ютерних послуг, який за дві тисячі п'ятнадцятий рік впав на чотирнадцять відсотків і зараз складає майже мільярд доларів. Можливо, це і непогана ідея, але давайте подивимося, що відбувається в країні з експортом взагалі і з експортом товарів зокрема. В дві тисячі, за перші чотири місяці дві тисячі шістнадцятого року експорт товарів з України впав на чотирнадцять відсотків порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком і вдвічі, вдумайтеся, в два рази порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком. І це не дивно, бо цей парламент і цей уряд майже не займаються проблемами реального сектору. Я наведу конкретні приклади. Через те, що Укрзалізниця вже півтора року не може збільшити вантажні перевезення до міста Маріуполя, металургійні комбінати там не можуть працювати на повну потужність, а Україна щороку втрачає півмільярда доларів. У свою чергу наш парламент місяцями не розглядає важливі законопроекти про індустріальні парки, про підтримку вітчизняного машинобудування, літакобудування, про підтримку "Південмашу". Що стосується ай ті-послуг, хотів би нагадати, що саме ця коаліція свого часу скасувала пільговий режим оподаткування для ай ті-послуг. Але, шановні колеги, наші експортери ай ті-послуг не винні в тому, що ми
Будь ласка, десять секунд завершити.
дбаємо про товаровиробників. Тому фракція "Опозиційного блоку" підтримає цей законопроект в першому читанні.
Дякую вам. Зараз Олександра Кужель, одна хвилина, і Южаніна, одна хвилина. Колеги, через дві хвилини прийняття рішення. Прошу заходити в зал. І заключне слово Галасюк. Так, будь ласка. Пані Кужель.
Шановні колеги, ви знаєте, що я відношусь до тих політиків, яке поклала все своє політичне життя на дерегуляцію. Але мені соромно, коли автор Пташник говорить, що це закон для малого і середнього бізнесу.
Цей закон для послуг. І ідея є дуже гарна, нормальна начальна ідея – звільнити їх від акту е, підтвердження виконаних робіт. Якщо прийшли гроші, робота виконана. Спрощення процедур підписання, інвойсу і таке інше. Дуже гарна ідея. Єдине, що я звернулася на комітеті до заступника міністра економіки, який стоїть зараз в, у нас в президії, я просила його зробити таке ж звільнення і для внутрішнього бізнесу. Якщо я отримала гроші, мені не треба заповнювати отакі акти виконаних робіт. Зробити рівні умови – це перша вимога наша. Друге, яке я хочу зробити застереження, щоб всі прочли його. Даним законопроектом звільняється,
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
еще, еще не закончилось и две. Даним законопроектом звільняється від дії статті першої закон про іноземну валюту розрахунки. Що це передбачає? Що написано, вимоги частини першої статті не поширюються на експорт робіт, послуг, прав інтелектуальної власності. Тобто ми робимо вилучення, що всі повинні повертати валюту, вони ні. Я зателефонувала в Нацбанк. Вони ті чесно признались, що, наприклад, айтішників вони не можуть ідентифікувати, і це нормально. Але роблю застереження, всі почуйте, що відноситься до послуг інтелектуальної власності. Наприклад, я поставляю вугілля за кордон. Я вугілля поставляю під дію статті номер один,
Будь ласка, десять секунд завершити.
а послуги по страхуванню доставки вугілля і транспортні послуги підпадають під інтелектуальні послуги. І вони будуть мати право не повертати валюту.
Пані Вікторія, це, це скорочене читання. Добре, я дам вам репліку. Шановні колеги, тільки я вам скажу, тим, хто підтримує даний законопроект, чим більше ми його обговорюємо, тим менше шансів буде його прийняти. Це говоримо відверто. Будь ласка, Южаніна, одна хвилина.
Шановні колеги, на жаль, даний законопроект не розглядався в нашому комітеті, хоча, крім дерегуляції, тут багато міститься змін щодо ведення бухгалтерського обліку. В зв'язку з цим я хочу вас попросити, у нас в комітеті спільно з Світовим банком і Міністерством фінансів напрацьований Закон про ведення бухгалтерського обліку і фінансову звітність в Україні в новій редакції, який містить нові норми і правила.
І в цьому законопроекті також вносяться зміни до старого закону про бухгалтерський облік. Нам необхідно весь цей розділ про е, внесення змін до закону про бухгалтерський облік вилучити з даного законопроекту, оскільки ми сьогодні внесемо в порядок денний базовий основний закон про ведення бухгалтерського обліку в Україні і будемо його розглядати цілісно на наступних засіданнях. Тому з даного законопроекту, навіть приймаючи в першому читанні, дані зміни треба вилучити обов'язково. А все решту, і про те, що говорила Олександра Володимирівна, ми можемо внести між, зміни між першим і другим читанням.
Дякую. Будь ласка, заключне слово від комітету Галасюк Віктор Валерійович. Будь ласка, і через дві хвилини голосування прошу всіх заходити в зал.
Шановні колеги, законопроект сорок чотири дев'яносто шість усуває штучні адміністративні бар'єри на шляху експорту послуг з України, в тому числі експорту ай ті-послуг. Сьогодні галузь інформаційних технологій приносить Україні понад два мільярди доларів експортної виручки. Якщо ми приймаємо цей закон, то це додатково дасть детінізацію галузі. Ті, хто сьогодні працюють в тіні, не заводять легально виручку, будуть мати нормальні умови, щоб її заводити, по-перше. По-друге, це буде стимулювати розвиток галузі. Подивіться, про що йде мова. У, у, усунути обов'язковість письмової форми договорів, бо сьогодні договори укладаються в електронній формі, через електронний підпис. Зробити сьогодні інвойс первинним документом, ліквідувати ту штучну норму експортного контролю, яка просто не діє по відношенню до таких послуг. Бо коли товар переїжджає через митницю, ви це можете проконтролювати. Коли ж продається якась ай ті-послуга чи програма в App Store, то що, ви будете просити підписувати акт наданих послуг? Ні. Тому цей законопроект якраз приводить законодавче поле у відповідність до реальної господарської практики, до міжнародного формату ведення такої діяльності. Це стосується усіх послуг, у тому числі ай ті-послуг. Таким чином, шановні колеги, Комітет з питань промислової політики та підприємництва пропонує підтримати цей законопроект в першому читанні за основу. Також я хочу окремо наголосити, користуючись нагодою, шановний Андрію Володимировичу, цього тижня потрібно розглянути законопроекти промислові сорок вісім нуль дев'ять про розвиток вітчизняного літакобудування, бо Антонов зупиниться. Ви хочете, щоб Антонови були тільки в музеях на полицях? Якщо ні, треба ставити сорок вісім нуль дев'ять голосувати. сорок один тридцять Південмаш. Реструктуризацію терміново провести боргу Південмашу, бо це стосується всієї космічної галузі. Законопроект
тридцять секунд, будь ласка, тридцять секунд.
тридцять вісім сімдесят два законопроект, який турбує кожного промисловця в країні, про замороження податку на землю, щоб він не індексувався, бо сьогодні, згідно закону, його піднімають автоматично на рівень інфляції. На два роки цей законопроект відв'язує його від рівня інфляції. Все підтримане профільним комітетом. Прошу поставити цього тижня і прийняти. Рада не може йти на жодні канікули, не прийнявши ці промислові закони. Мова йде про порятунок цілих галузей економіки. Дякую.
Віктор Валерійович, я не стримуюсь. Вибачте, я не стримуюсь. З тих законопроектів, які ви вчора назвали, стоять сьогодні в порядку денному, Віктор Валерійович, стоять сьогодні в порядку денному той, який ми зараз розглядаємо. Потім тридцять вісім шістдесят вісім, потім про літакобудування сьогодні. І ви звертаєтесь до нас, чи ми, які голосуємо і працюємо в залі проти того, це я звернусь до вас. Друзі, підніміться і працювати на робочі місця. І в нас не колись, не цього тижня, а сьогодні, зараз, всі хвилі є шанс всі ці законопроекти прийняти. Не звертайтесь до нас, звертайтесь до фракції, працювати, спільно голосувати. Зал налаштований конструктивно, і я впевнений, ми можемо приймати рішення, якщо відставимо політичні аспекти вбік. Колеги, я прошу займати робочі місця і перейти до прийняття рішення. Прошу переконати своїх колег даний закон підтримати як надзвичайно важливий. Пане Віктор, я прошу усіх приготуватись до голосування. Отже, я ставлю... Вікторія, тридцять секунд, будь ласка. Сідайте на місця, будь ласка, колеги. Вікторія Пташник, тридцять секунд. І голосуємо.
Я дуже швидко хочу зауважити частину законопроекту, який стосується бухгалтерського обліку. По цьому розділу ми знали, що працювала окрема робоча група, яка напрацьовувала окремий закон, тому член її робочої групи Оксана Продан якраз запропонувала цю частину по бухгалтерському обліку, яка має відповідати повністю законопроекту сорок шість сорок шість один. Тому я прошу, давайте зараз голосувати в першому читанні. Якщо є якісь розбіжності чи з цим законопроектом про бухгалтерський облік, ми зможемо їх доопрацювати до другого читання. І окремо я хочу а, наголосити на тому, що всі блокуючі, всі блокуючі трибуну, будь ласка, підтримайте цей законопроект, тому що якщо ви підтримуєте дійсно малий та середній бізнес, то ви будете голосувати за це. Це може бути виключення з вашого блокування. Будь ласка, особливо звертаюся до комітету профільного з питань промислової політики і підприємництва, голові якого я, до речі, дякую за підтримку цього законопроекту.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до прийняття рішення. Отже, я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України Щодо усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг (номер сорок чотири дев'яносто шість) за пропозицією комітету за основу, лишень за основу, ми зможемо це вилучити до другого читання. Хто підтримує дану пропозицію, шановні колеги? Без включення розділу про бухгалтерський облік, пропозиція, яку озвучила Южаніна. Отже, з пропозицією, яку озвучила Южаніна під стенограму, хто підтримує дану пропозицію, прошу голосувати. сорок чотири дев'яносто шість за основу. Голосуємо, колеги, будь ласка.